Друзі, вітаю всіх. Я Дар'я Щаслива. У мене в гостях традиційно Сергій Григорович Кривонос, генерал-майор. Пане генерале, вітаю вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава. Пане генерале, Збройні сили України рвуть оборону Російської Федерації, Шойгу готує арешт Вагнера. Як зараз ситуація на фронті? Як ви можете все це оцінити?
Питань багато, будемо відповідати. Що стосується ситуації на фронті, то питання полягає в тому, що попередні півроку було сформовано імідж моментального наступу і моментального успіху.
Абсолютно.
Але росіяни не говорять ніколи про наступ чи про оборону, а мовчки роблять свою роботу. Так от і у нас не треба було піаритися, починаючи від прем'єр-міністра, закінчуючи президентом і іншими посадовими особами на наступі чи контрнаступі, як вони його називали, а мовчки робити свою роботу ні, не менше, не більше. Бо плани люблять тишу, а перемога посміхається завжди підготовленим. Так от, росіяни в той час, поки ми розповідали, що ми ось-ось будемо наступати, ось-ось ми підемо, ось, знаєте, як в тому мультфільмі про е, Маріо, який грабував банк. От всі йдуть, тільки Маріо не знає, коли він сам піде. І питання полягає в тому, що росіяни, розуміючи, абсолютно спокійно аналізуючи напрямки можливих ударів, в цей час, як кроти, день і ніч рили е, укріплення і створили достатньо потужну систему інженерних е, загороджень, е, що стосується на можливих напрямках наступу Збройних сил України. Тому, коли в перші дні цей наступ не пішов так, як хотіли всі, безпосередньо там через день ми вже на п'ятдесят кілометрів прорвалися, вийшли на оперативний простір і поїхали вже і захопили Мелітополь, все не так просто. І якраз те, що нам е, годували піснями, що ми легко переможемо, і звело до того, що в певних прошарках населення України та й світової спільноти створилося, знаєте, таке розчарування. Плюс ще негативно клав підрив е, Каховської гідроелектростанції, і все це безпосередньо на минулому тижні придавило е, нашу спільноту, знаєте, таким песимізмом. Але я скажу так, що е, спілкуючись з військовими і з вищим керівництвом, і з тими, хто воюють е, безпосередньо в самих окопах, я чітко розумію, що ситуація контрольована, ситуація складна, але ситуація, яка може бути вирішена позитивно і на нашу користь. День за днем ми звільняємо деякі населені пункти, і треба розуміти, що наступ не може йти тільки на одному напрямку.
Мгм.
Спроби наступу можуть йти до декількох напрямків, там, де буде успіх, безпосередньо буде нарощування цих зусиль. І головне, треба зрозуміти, що будь-які інженерні споруди завжди можна обійти. І е, що не б'ється в лоб, а не треба бити в лоб, а треба обходити з флангів, оце найголовніше при цьому завданні. Плюс Чітко розуміти, що ворог, який воює проти нас, достатньо швидко орієнтується, те, що він за минулий тиждень практично познімав всюди свої резерви, які були на території України, і перекинув їх на ті напрямки, напрямки, де ми наступали, це показує, що ворог безпосередньо що е, також е, має певну напругу і також е, хвилюється, що все ж таки у нього може недостатньо бути резервів і все ж таки е, фронт буде прорваний. Тому закликаю всіх спокійно сприймати будь-яку ситуацію на фронті. На фронті завжди буває, на війні бувають і е, перемоги, бувають і затишшя, бувають і е, поразки. Але програти кампанію – це не програти війну, програти бій – це не програти кампанію. Розумієте? Тому все попереду, все залежить від нас. Наше головне завдання зараз наростити зусилля щодо спроможності обходити інженерні споруди, щодо спроможності проходити мінні поля, щодо і, і більш е, конкретно і більш чітко використовувати е, аерозольні завіси, дими, по-простішому скажу так, щоб ворог не міг бачити, що де і як. І якщо ці аерозольні завіси будуть на багатьох ділянках нашого фронту, то ворог не буде розуміти, а де ж все ж таки той же самий наступ, і буде нервувати. Отакі речі треба робити постійно. І люди, які зараз в окопах, мусять зрозуміти, що все залежить від них і від їхньої спроможності правильно оцінити ситуацію, від їхніх командирів, які правильно організують безпосередньо інженерну розвідку, інженерне забезпечення бою. Оце найголовніше. Не в лоб. Ніколи не в лоб. Краще обійти і вдарити фланг.
Пане генерале, ситуація на фронті від пані Ганни Маляр. На Бахмутському напрямку, зараз будемо це демонструвати, на Бахмутському напрямку наші війська продовжують штурмові дії. Є успіх в районі е, Берхівського водосховища, просунулися вперед на двісті п'ятдесят метрів. Давайте обговоримо насправді цей напрямок.
Ну, що стосується е, успіху двісті п'ятдесят метрів, це, звичайно, якраз на рівні е, стратегічного, який зараз ми обговоримо, це достатньо така цікава річ. Ну, е, це якраз показує, що у нас на тому напрямку е, достатньо є серйозні проблеми, і треба е, їх нарощувати. І рекламувати двісті п'ятдесят метрів вперед, ці ж самі двісті п'ятдесят метрів можуть бути залишені е, підрозділом, який зайде на заміну. У нас вже багато було прикладів. І якраз питання полягає до тієї людини, яка активно і відповідно всіх своїх керівних документів відповідає за підготовку підпорядкованих йому військ до команди сухопутних військ. Чому піхота Краще підготовлена, і чому піхота безпосередньо в певних моментах залишає свої позиції? Чому ті ж самі підрозділи сил спеціальних операцій використовуються як штурмова піхота, а сама піхота безпосередньо відходить? Я не про всю кажу піхоту, але між тим таких прикладів достатньо. Це відповідальність безпосередньо командувача сухопутних військ. І надавати йому в оперативне підпорядкування підрозділів С С О, в які вкладено значно більший час і гроші, і використовувати їх як, ну це по прикладу, це все одно, що е, забивати цвяхи мікроскопом. Тому говорити про двісті п'ятдесят метрів це чудово, і це дано кров'ю і життям наших українських військовослужбовців. Але на місці певних керівників я б навіть не подавав таку інформацію, бо це, ну, просто, знаєте, не зовсім коректно.
Як ви бачите зараз ситуація в Бахмуті, на ваш погляд, згідно вашої інформації?
В Бахмуті у ворога є певне замішання, ворог повністю контролює ситуацію в місті, і зараз за рахунок цих перетрубацій або рокіровки приватних військових компаній і регулярних підрозділів Збройних сил України, Збройних сил Російської Федерації, якраз ситуація полягає в тому, що є, знаєте, певна невпевненість ворога. Тому якраз можливо було б це використовувати на користь і проводити подальші наступальні дії. Але знов-таки ж кажу, не в лоб, а за рахунок охоплення і примушення ворога, за рахунок загрози оточення чи напівоточення залишити займані йому рубежі або позиції.
Ну, та інформація, яка сьогодні від офіційних осіб, Збройні сили України звільнили село Сторожове на Донеччині, повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, де окуповано населені пункти Благодатне, Макарівка. На напрямках, де наші війська в обороні, жодної позиції не втрачено. Це все від пані Ганни Маляр. От, яка ситуація на півдні? Запорізька область, зараз продемонструю вам карту. Давайте проаналізуємо, пане генерал, яку інформацію маєте станом на зараз.
Я сьогодні зранку спілкувався з певними посадовими особами різного рівня, і я не почув в їхньому голосі ані паніки, ані розчарувань, ані взагалі ніякого страху. Все йде за планом, і спілкуючись з вищим керівництвом Збройних сил України, я розумію, що ситуація важка, але вони знають, яким чином її вирішувати і на які напрямки треба звернути більше уваги, аби досягнути успіху.
Пане генерале, ну от е, я читаю е, Американський інститут вивчення війни, офіційна їх інформація, ну їхня аналітика. Сили оборони України мають певні успіхи в Донецькій та Запорізькій областях. Фактично контрнаступальні операції щонайменше на чотирьох ділянках фронту зараз продовжуються.
Міністерство оборони Росії заявило, що російські війська відбили обмежені та локалізовані наземні атаки українських військ в районі Кремінної. Українські війська просунулися, згідно інформації І С В, Американський інститут вивчення війни, на один і два кілометри в ході продовження наступальних операцій під Бахмутом. Що скажете?
Ну, їм, мабуть, з Вашингтона видніше, ніж нам, чим вони мають своїх представників в перших окопах і в нашому генеральному штабі. Вони розцінюють війну з точки зору е, власної стратегії, власної тактики і власних спроможностей. У нас таких спроможностей, на жаль, ще поки немає, хоча ми намагаємося їх досягнути, але в них ці спроможності з'явилися не просто так, а вирощувались державою і формувались збройними силами довгий час. У нас такого часу не було, і в нас було багато втрачених можливостей. Тому е, кожен е, видає себе стратега, дивлячись бій е, збоку. То для нас треба зрозуміти, що генерал Залужний ситуацією володіє, знає, що робити, і саме головне, щоб ресурси, які, на які він розраховує, приходили своєчасно.
Пане генерале, окупанти підірвали ще одну дамбу на річці Мокрі Яли в Донецькій області. Речник Об'єднаного координаційного центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. Внаслідок чого підтопило обидва береги річки. За його словами, шляхом підриву гідроспоруд на річці Мокрі Яли російські війська намагаються сповільнити контрнаступ Збройних сил України.
В будь-якій ситуації е, ворог завжди намагається використати штучні перешкоди, які існують на його користь.
Угу.
І підрив дамби, ну, це очікувано, і е, при плануванні операції треба це враховувати. Це у нас тільки не врахували підрив Запорі... пробачте, Каховської ГЕС і абсолютно нічого не зробили, аби захопити або не уможливити підрив е, цієї е, ГЕС. Тому що у нас існує ціла величезна кількість структур, які могли б це зробити, це і ГУР, і Сили спеціальних операцій, але, на жаль, вони витрачали свої ресурси, е, захоплюючи берега нижче по течії Херсона, втрачаючи величезну кількість людей, сімдесят, людей сімдесят третього центру, замість того, щоб е, правильно спланувати і хоча б спробувати захопити Запорізьку, е, кажу, пробачте, Запорізьку, Каховську ГЕС. Цього не було зроблено. Так само і тут. Е, будь-яка е, плотина з водою є чудовою інженерною спорудою для того, щоб уповільнити наступ ворога.
Пане генерале, через підрив Каховської ГЕС окупантам довелося відкинути свої позиції на лівому березі Херсонщини від п'яти до п'ятнадцяти кілометрів глиб. Про це повідомила речниця оперативного командування «Південь» пані Наталія Гуменюк. Вона зазначає, що на першій лінії оборони окупанти облаштували мінно-вибухові загородження, але після підтоплення велика і швидкісна вода підірвала щільно замінований берег, і, зокрема, лінію оборони росіян, змиваючи міни. А пане генерал, тобто фактично перша лінія оборони знищена. Як ви бачите розвиток ситуації далі на лівому березі?
Ну, те, що вода змила першу лінію, це все чудово, але треба розуміти, що ворог е, будував і не одну, і не дві лінії оборони. Це перше. Друге, треба враховувати, що якраз е, від Каховки до самого Криму величезна кількість каналів, які йдуть не тільки вздовж руху на Крим, а й перпендикулярно. Тому ворог може використовувати ці самі канали безпосередньо як е, природні, не пробачте, штучні і інженерні е, споруди. Тому вони швидко зорієнтуються, якщо не зорієнтувалися раніше, і будуть готуватися для дальшого захисту.
Мгм.
Але що нам дає безпосередньо ці п'ять-п'ятнадцять кілометрів? Те, що ми при правильній організації десантної операції можемо висадити свої підрозділи, що і вже закріпитися на лівому березі. Це буде важко з урахуванням того бруду, того, тих болот, безпосередньо тих е, руйнувань, які є. Але між тим це е, дає нам абсолютно нормальну спроможність щодо захоплення плацдарму на лівому березі. Тому всіх негативах, які ми отримали від цього затоплення, є і позитиви для е, наших операцій.
Пане генерале, так само пані Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, повідомляє про те, що російські окупанти відводять свої найбоєздатніші частини з Херсонського напрямку на Запорізький та Бахмутський. От, і вона зазначила, що стає очевидною мета підриву Каховської ГЕС росіянами, враховуючи власні втрати та обмеженість в резервах, тим самим розуміючи нездатність стримати український наступ на різних напрямах, командування російських окупаційних військ вирішило звузити можливу географію активних дій Збройних сил України. Пане генерале, які наслідки матиме те, що російські окупанти відводять свої найбоєздатніші частини з Херсонського напрямку на Запорізький та Бахмутський?
Це підвищить їхню спроможність по реагуванню на тих напрямках, де зараз ідуть активні бої. Це по-перше. По-друге, вона занадто оптимістична. Чому? Тому що е, сказати, що вони повністю там свої резерви використали, ні. У них достатньо ще резервів, і питання про найбільш е, боєздатні частини не стоїть. Звідки в неї інформація? І ворог ще активно не використовував всі свої резерви, які знаходяться поза межею е, території України. Тому у них є ще резерви, і так, на даному етапі у них резерви впритик, що стосується ті, що є у них в наявності, але в подальшому вони можуть здійснити перекидання своїх військ на ті напрямки, які їх цікавить, або нанести безпосередньо відволікаючі удари, або відволікти нас від тих напрямків, які нас цікавлять.
Пане генерал, зараз побачимо карту тимчасово окупованого Криму. Власне, пані Ганна Маляр повідомила, що власне росіяни готуються відступати вглиб Криму. А російські окупанти облаштовують оборонні рубежі не лише на передовій, але й всередині півострова. А як ви бачите, події будуть розвиватися далі?
Ну, вони це роблять уже не перший рік. Пані Маляр тут абсолютно ніякої Америки не відкрила. І ще вони почала, почали це робити з дві тисячі чотирнадцятого року. І знов-таки ж в Криму також достатньо роз, розширена мережа цих каналів, які можна використовувати на користь обороняючихся. Тому для нас головне завдання спочатку давайте е, сплануємо е, звільнення Таврії, безпосередньо е, півдня Херсонської області, а потім вже будемо планувати паралельно е, звільнення Криму. Будемо їсти торт нашої перемоги невеличкими шматочками, а не намагаючись проковтнути його зразу.
В п'ятницю, перше я прочитала цю інформацію про те, що а, з'явилися дуже офіційні канали, повідомляють, що з півночі тимчасово окупованого Криму а, починається евакуація адміністрації, росіяни тікають, забирають свої сім'ї і вивозять е, все е, майно з тимчасово окупованої півночі Криму. Як ви бачите, події будуть розвиватися далі, і фактично ми бачимо, що е, води в Крим скоро її там не буде через підрив Каховської ГЕС росіянами. Тобто ми можемо зробити висновки, що росіяни готуються до здачі Криму.
Вони опрацьовують варіанти е, часткової втрати Криму і прибирають зайві органи управління, зайве населення з тих територій, де можуть йти бої. бої. Поки що питання про повну е, евакуацію з Криму не стоїть.
Втеча.
Зрозумійте правильно, що для е, Путіна Крим – це, знаєте, як е, коштовний камінь в його короні. Він його туди вставив в дві тисячі чотирнадцятому році і їм хизується. І втрата Криму для Путіна – це безпосередньо втрата повністю його політичного іміджу. Тому за Крим вони будуть е, довго гризтися, по край, ну, в крайньому випадку безпосередньо, особливо що стосується входу в Крим.
Наскільки нам потрібна достатня кількість винищувачів для деокупації півострова? Тобто ми не можемо починати там літню осінню кампанію з деокупації Криму без достатньої кількості винищувачів? Це запитання, пане генерале.
Гарне питання, але ж полягає, що е, в, в Криму ворог створив достатньо потужну систему протиповітряної оборони. І перед тим, як е, запустити туди літаки, ми можемо провести операцію щодо виявлення, а ми багато знаємо практично про їхні зенітно-ракетні комплекси, які розміщені, і станції виявлення, то головне завдання спочатку знищити їхнє П П О, аби завоювати перевагу в повітрі і абсолютно спокійно, ну не те, щоб спокійно, а абсолютно достатньо в нормальному режимі потім знищувати ворога, використовуючи авіацію. Без знищення системи П П О в Крим суватися нема сенсу. Тому все полягає, знаєте, одне продовжує інше. Літаки не можуть літати, не маючи подавленого П П О, і так само, як і ми не можемо себе спокійно тут відчувати на території України, якщо ми не створимо П П О всередині країни, аби захистити наші аеродроми, на яких будуть базуватися ці літаки. Тому роботи ще багато, і треба врахувати те, що росіяни також не стоять на місці і <clears throat> намагаються зробити багато чого. Вони вже е, наразі закінчують будівництво заводу по виробництву безпілотних літальних апаратів на території Татарстану, і вони планують, що запуск Б П Л А по об'єктам України, як військовим, так і цивільним, буде вираховуватися сотнями. Тому на те треба розраховувати, треба розраховувати, яким чином ми його мусимо знищити, перше, і яким чином, ну, яким чином, я неодноразово вже казав, яким чином ми мусимо посилити наше П П О. Причому черговий раз е, звертаєтесь до е, керівників областей і районів, що на це треба звернути увагу, а не чекати, коли центральна влада вирішить проблему безпеки е, регіонів. Пробачте, ви самі мусите активно в цьому співпрацювати, і шляхи вирішення для цього є, а не чекати, коли за вас хтось зробить вашу роботу.
Російські війська вже замінували титановий завод, про це повідомляє Головне управління розвідки. Кримський титан, який раніше, власником якого був Дмитро Фірташ, фактично війська Російської Федерації готують техногенну катастрофу в тимчасово окупованому Криму.
Це в черговий раз показує, що е, росіяни не зупиняться ні перед чим. Їм абсолютно начхати на населення Криму, я вже не кажу про населення е, звільненої української землі. Тому наше завдання, завдання нас, і спецслужб, аби знов-таки не допустити ту велику помилку, яку вони е, зробили, прозівавши підрив Каховської ГЕС, в цей час займаючись е, акціями на території Росії, працюючи на чужій території, забувши про власну територію. Так само от і по Криму. Тепер завдання номер один – яким чином спланувати операції, аби не допустити підриву. А по-друге, унеможливити практично, що е, наслідки цієї техногенної катастрофи. Так само, як от і зараз у нас величезна кількість затоплених територій висушується, ви уявляєте, яку кількість е, розкладених тіл, починаючи від риби, е, тварин і людей, і що це може привести до інфекційних захворювань, а ще більше і гірше до епідемії. І наразі у нас вже мусить бути давно за цей тиждень створені спеціальні загони по проведенню обробки що цих земель, навіть незважаючи на те, що ворог може що вести вогонь по цим підрозділам. Якщо ми цього не зробимо, це може пропустити, вже буде біологічна війна, що стосується зараження води і зараження інших джерел. Так само і по Криму. Те, що завод можуть зірвати, знаєте, вони ж грають ва-банк, і абсолютно в Москві Путіну начхати, що там будуть, які наслідки будуть в Криму. Тому ситуація загрозлива, але для того існують спецслужби, аби включати свій мізки, пропонувати варіанти вирішення завдань. Але пропонувати не ті, хто зливають інформацію, а пропонувати напряму безпосередньо генералу Залужному, який у нас відповідає за війну.
Пригожина позбавляють приватної військової компанії «Вагнер» всіх добровольців в Російській Федерації з першого липня зобов'яжуть підписувати контракти зі Збройними силами Російської Федерації. Відповідний наказ вже підписав Шойгу. Його дія поширюється на всі приватні військові компанії, і підрозділи Кадирова вже підписали контракт з Міноборони Російської Федерації, але Пригожин поки пручається. Як ви бачите розвиток подій і в контексті нових загроз для Збройних сил України?
Армія Російської Федерації намагається взяти, може, намагається взяти контроль над цими приватними військовими компаніями. Але люди в ці компанії йшли безпосередньо не за гроші Збройних сил, а за, за тих, хто утримує ці компанії. Це перше. Тому я не думаю, що е, не буде відтоку, умовно кажучи, дезертирами їх не можна назвати, бо вони ще ж не військовослужбовці Російської Федерації. Це не в великих плюсах, але росіяни цим справляться і багато кого підставлять примусово під, е, скажімо так, е, під карабін російський. Для Збройних сил е, України ситуація абсолютно ніяк не зміниться, тому що е, загальна кількість від того е, росіян не постраждає на фронті. Їх як було більше, так і, ну, скільки було, стільки залишиться, можливо, навіть буде менше. А от те, що е, росіяни позбавляють самі себе спроможності мати штурмові отряди, які абсолютно не впливали на рейтинг Путіна і на рейтинг Шойгу в Росії, бо вони ж за рахунок використання приватних військових компаній підчищали свої колонії і тюрми. Тут питання полягає, що або закінчилися вже добровольці, або безпосередньо з-під контролю вийшли керівники цих приватних військових компаній, і керівництво Російської Федерації зрозуміло, що вони наразі можуть втратити контроль і тіряють свій імідж. Не більше, не менше. Для нас, росіяни, які воюють проти нас, незалежно в якому підрозділі і в якій організації воюють, є ворогами. І наше завдання їх знищувати.
Пане генерал, один з бійців приватної військової компанії «Вагнер», який потрапив в полон, він відмовився повертатися до Російської Федерації і прийняв рішення вступити до лав ер де ка, Руського добровольчого корпусу. Як ви вважаєте, чому це було зроблено? Тому що він був бійцем приватної військової компанії «Вагнер». Пригожин вже дуже гостро на це відреагував. І чи, чи не стане цей випадок, можливо, поодиноким, чи може дійсно почнеться лава, коли росіяни будуть переходити в, до лав ер де ка і Легіону Свобода Росії? Що скажете?
Ну, давайте згадаємо, що у нас вже були ті, хто е, попадали до нас в полон, потім давали інтерв'ю проти того самого Пригожина, проти Путіна, і вони не мали абсолютно бажання повертатися в Росію, їх повертали примусово, і там їх молотом в голову вбивали. Це якраз було показано тим, що незалежності ви на території України чи не на території України, що у нас довгі руки. Україна сама себе скомпрометувала е, е, такими діями. Тому я не думаю, що кількість бажаючих здатися в полон е, з приватних військових компаній буде достатньо велика, бо вони знають, що їх очікують, і що й е, приватні військові компанії прикладуть максимум зусиль, е, аби е, їх повернути і покарати. А у нас є ті, які допомагають ворогу. От мені питання задається, задаю сам це питання. А хто е, приймав рішення, щоб віддати ту людину, яку потім вбили молотом в голову? Тому приклад одного не значить, що це буде е, прикладом багатьох. На жаль, інформаційно-психологічна операція проти російського народу за боротьбі в розум серця російського народу у нас поки що слабенька. І коли е, для української спільноти і західної спільноти деякі керівники розповідають, що звертаються вони до російських солдат, а я запитую, ці російські солдати, що дивляться українські засоби масової інформації, мають українські канали? Ні. Це просто смішно, це тупий, пробачте, безтолковий піар, незважаючи, хто б його не проводив. От якби по засобах Російської Федерації ці ресурси могли б е, транслювати такі речі, тоді б це мало успіх. А так, це просто піар заради піару. Тому о, треба піднімати рівень е, нашої інформаційно-психологічної боротьби за і проти росіян. Тоді можна про що-то очікувати. А так, поки що в нас ситуація полягає в тому, що е, головний меседж пропаганди в свій час сформульований ще е, тим же самим Геббельсом, що правий той, хто говорить перший, бо другий завжди виправ... виправдовується. Так от, дуже часто ми не говоримо перше, ми намагаємося змовчати, бо влада не може підібрати певні речі і не може виправдатися. Ворог заповнює цю нішу, і потім вже безпосередньо починається хаос в голові наших громадян.
Пане генерале, дякую вам за той час, який ви провели в компанії мого ютуб каналу. Друзі, підпишіться, будь ласка, на мій ютуб канал Дар'я Щаслива. Лінк є у вас, ви можете побачити просто зараз, або натисніть на назву, на, якщо дивитеся на нас на телеканалі Прямий, там буде можливість підписатися. Друзі, будь ласка, дзвіночок, підписка, лайк, коментар, звідки ви нас дивитеся. Таким чином працюють алгоритми Ютуба, і пана генерал-майора Сергія Григоровича Кривоноса можуть побачити більше українців по всьому світу. Пане генерале, я дуже вам вдячна за те, що ви традиційно один раз на тиждень виходите в мій, в мій ютуб канал, даєте ваш фаховий аналіз ситуації, яка відбувається просто зараз з воєнної точки зору. Дякую вам щиро і слава Україні! Переможемо!
Героям слава! Перемога залежить від нас, і те, що нам дають допомогу, це добре, але не треба розраховувати, що постійно хтось нас буде кормити. Ми воюємо вже десять років і вже мусимо навчитися робити певні дії, і стосується не тільки складу Збройних сил, а й спроможності економіки і держави воювати в складі єдиної організації.